Ой, бляха. Сейчас сам треба здохнути, то сам. Ну, чи
Я вилізла на весь екран.
Давай.
Ну як я за тобою маю йти?
Ти можеш його, якщо що, перепригнути. Я ще просто двох цих типів перепригую. Да, все, бачу, куди треба. Бляха! <laughs> Жди мене. Жди. Погнали. Через нього. Ха, мене теж вбили. Реально, просто чекай.
Ой.
Так до тебе йде. Отак от раз, поєбліщу. Два, поєбліщу. І тобі поєбліщу.
Я до тебе пішов.
Перепригуй, давай, быстріше, топай, топай, топай сюди. Ото ще просто це easy пройти.
В чому смысл игры, ой, жизни? Открив нам двері.
Блять.
Здравствуйте. Меня испугал.
Все, давай. А я тоже, а він мене теж з'їв.
Я.
Та що? А як я здох? Це дуже легко. Ти здох?
Та як?
Та ти що?
А він. Ну як? Странные люди. Ой. Та я ротом. Дяденька,
Та паркур важкіший пройди, якщо ти його.
тебя не могу.
О, привіт! Ай, бляха, вони вбили вони. Голову. І все, отак от. Я в начале. Бля! Скільки тут типів, боже! А? А можу побачити, а? Що зробила, а? Ого, я тебе бачу. О, привіт. Привіт. А. Бляха. Пиши, ши, ши. А? Ні, я проиграл. Я цю карту вообще щось не помню. Бляха, що? Бляха! А! Ху! Майже вспів. Бляха, що? А що? Пам-пам-пам-пам. Ну що? Що я й на його пупок? А я здох, пупок. Я думав, що. Оп! Ха-ха-ха-ха-ха.
Мені кажется,
Багато раз, ну я, як бачиш, я тут.
Сифон, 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 тяу.
Якщо ти тут не правильно. А я помню. Кочерашка, включила фея.
Сейчас. Шутка про фею.
Кинула в рот какашку. Какашку. Не йди, не йди, не, ні, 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 ні.
А чого не йти, об'ясни?
Ну, якщо хочеш, можеш перевірити. Можеш піти сюди. Підглядує.
Мама, можно в туалет тупить?
Трусики.
Сначала там на 20 секунд вступления, типа.
Я не умру в туалеті. А! Треба пригати. Іди на першу карту, я тебе умоляю. А я за тобою гнуся. Я тебе тільки